Всім привіт! Тут є дві прикраси. Це є прикраса "Чарівні взори". Перша йде на два відтіночки, а друга йде на три відтіночки. На основі цих прикрас є намальовані схеми дві. Перша схема йде на два відтінки, так як перша фотографія, а друга схема на три відтіночки. Намисто кризи. Вони будуть дуже шикарні, гарні, широкі. І до них є намальовані також браслети. В подальшому вартість одного такого набору буде коштувати 150 гривень. Від сьогодні до неділі 10 серпня 2025 року ці схемочки, ці два набори намисто криз можна забрати за 150 гривень. Якщо комусь цікава така пропозиція, чекаю вас в особисті. В описі під відео нажимайте на слово "більше", і там ви знайдете посилання на мій Facebook, де ви зможете написати мені в месенджер. Ну, а в кого немає месенджера, буде вказаний номер вайбера. Обов'язково пишіть, я буду чекати на ваші відгуки. Також пишіть коментарі, як вам мої прикраси подобаються чи ні, чи взагалі вони варті уваги. Хоча б щось напишіть, будь ласка. Щиро дякую за увагу, за підтримку, за те, що ви разом зі мною. Пока!